Чи змінилась інтенсивність обстрілів по напрямках в області, де зараз найгарячіше?
Ну, на жаль, у нас як стріляли, так і стріляють, але, на щастя, цього тижня вперше за три з половиною місяці на Нікопольщині було дві тихі ночі. Але потім стріляли вдень або ранком і навіть були поранені. У Криворізькому районі обстрілів стало менше, оскільки наші хлопці відігнали росіян подалі, і тому вони вже, на щастя, не дістають для того, щоб бити по наших містах та селах. І у Криворізькому районі почалося дуже активне відновлення постраждалих і понівечених будинків, шкіл, садочків і так далі.
Щодо руйнувань критичної інфраструктури, наскільки все критично з критичною інфраструктурою?
Давайте скажемо так, що росіяни, на жаль, дуже активно б'ють по нашій енергетиці. Чому? Оскільки у них нічого не виходить на полі бою, то вони вирішили, що вони можуть нас заморозити, да, або залишити без світла. Тому ми з вами всі повинні заощаджувати максимально і бути готовими до відключень, оскільки знесилена російськими обстрілами енергосистема все ще не може впоратися з тим навантаженням, яке вона має. Але наші енергетики – справжні герої, вони працюють по двадцять чотири години на добу, вони дуже оперативно і активно лагодять все, що можна полагодити. І вони, скажу вам, дуже круто тримають свій фронт, але їм потрібна наша допомога, і кожен з нас може їм допомогти, навіть якщо нам здається, знаєте, що там е, вимкнена чи увімкнена праска нічого не допоможе. Насправді, якщо ми її вимикаємо з сьомої ранку там, до двадцять третьої вечора, вона допоможе. Або якщо ми її вимикаємо там в години пікового навантаження. Тому кожен з нас повинен дуже свідомо ставитися до споживання електрики зараз.
Ми теж постійно про це наголошуємо в своїх ефірах і намагаємося своїм прикладом теж давати мотивацію нашим глядачам.
Угу. Так.
Що по руйнаціям? От ви сказали, що у Кривому Розі вже повернулися навіть до відновлення. Що вдається відновлювати, а в яких громадах є такі руйнування, що ну, це все, їх вже не відновиш?
На жаль, є будинки або школи, які повністю зруйновано, зруйновано. Як, наприклад, це є у нас у Апостолівській громаді, куди кілька місяців тому прилетіли російські ракети і вщент знищили дві школи, які ми нещодавно відремонтували. Тобто їх немає, їх потрібно відбудовувати. Але є, наприклад, понівечені вікна, двері, якісь там перегородки, да, і їх можна зараз полагодити для того, щоб люди могли нормально, ну більш-менш нормально, наскільки це реально в умовах війни, провести зиму. Тому там, де можливо щось полагодити, і громади, і люди, і міжнародні організації долучаються, один одному допомагають і роблять все для того, щоб от до таких серйозних холодів полагодити те, що можна полагодити.
Пані Наталя, повертаючись до ваших слів, чи приєдналась область до економії електроенергії і як?
Область приєдналася. Хочеться сказати дуже велике дякую усім, хто це робить. Я, наприклад, особисто це роблю. Я впевнена в тому, що ви теж це робите, і впевнена в тому, що наші глядачі теж це роблять. Але ми розуміємо, що економити потрібно постійно. Це не якийсь певний час. Тобто е, наша зима має пройти під девізом економія, економія і ще раз економія. Бо від того залежить, якою буде та зима. Від кожного з нас це залежить. Ми розуміємо, що вони гатили по нашій енергосистемі і будуть гатити, бо їм хочеться, знаєте, нашкодити нам як найбільше. Але ми також розуміємо, що ми зі свого боку, що кожен мешканець, кожна громада, кожне підприємство будуть робити все для того, щоб з цим впоратися і щоб нормально пережити цю зиму.
А чи є якийсь графік відключень, е, чи як це відбувається?
Графік є у енергетиків, тобто вони знають, коли і як відключають, вони максимально повідомляють людей, але ми з вами, з вами розуміємо також, що бувають аварійні відключення, коли, на жаль, повідомити не встигають або повідомляють уже після того, як сталося відключення. Тому з огляду на це кожен з нас повинен розуміти, що так може відбутися, повинен мати якісь зарядні пристрої, там, приготовлену їжу вдома, якісь теплі речі, ліхтарики і так далі, для того, щоб оці там чотири-п'ять годин пережити у більш-менш комфортних умовах.
І ви знаєте, я хочу, щоб вас почули. Дуже хочеться, щоб вас, вас почули, що наскільки важливий вклад кожної людини в цю систему, адже, ви знаєте, вимальовується дуже така теж невтішна ситуація.
Угу.
Після того, як включають освітлення, люди починають вмикати все. І бойлери, і кондиціонери на опалювання, і таким чином провокують, що ще швидше буде відключення, воно буде більш тривале. От неправильно так робити, погодьтеся з цим, так?
Правильно заощаджувати. Знаєте, ми просто звикли, ми живемо в крутій країні, да? Ми живемо дуже комфортно, і у нас все було класно, доки не прийшли росіяни. Зараз, звичайно, ми виходимо з цієї зони комфорту, але це потрібно для того, щоб ми вижили і щоб ми знову жили у прекрасній і комфортній країні. Тому кожен з нас мусить економити зараз. Це дуже, це надважливо, я б навіть так сказала.
Зима буде надскладною.
Знаєте, я б не хотіла вживати це слово «надскладна», оскільки ми живемо, живемо під час війни. А війна хіба це не складно? Ми вже живемо у складнощах, тому ми просто повинні потерпіти, да, і якось максимально прилаштуватися. Вона буде не такою комфортною, як вона була, наприклад, минулого року. У нас, наприклад, не буде у помешканнях так тепло, як було минулого року. Ми всі це розуміємо, так? І ми розуміємо, що ми повинні заощаджувати. Але, звичайно, вона буде, ну, складною, якщо можна так говорити, але весь цей час у нас зараз складний, але ж ми його переживаємо, ми йдемо вперед, йдемо до нашої перемоги, і кожен на своєму фронті робить все для цієї перемоги.
Дякуємо вам. Дякуємо,
Дякуємо.
Дякую.
що були на студії. Наталія Бабаченко, радниця голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Дуже слушні поради і важливе зауваження.
Дякую.